Добрий вечір, мої любі передплатники україномовного каналу. Все як завжди. Ми з Максиком на прогулянці. Дивіться, яке гарне небо. Дощик так і не пішов. Хоча на трійцю, кажуть, повинен бути дощик. То дзвонила кума. Вона зараз на Буковині. Каже, а у нас був дощик. Там в Прикарпатті. Ну нічого, у нас немає. Але хмарила, хмарила. Так і не нахмарила. Так, як день пройшов. Ну, сказати, що гарно, не скажу. Бухало, бухало. Щось далеко, близько і набухало. Дружина дивилася свої телеграм-канали. О, труби, труби, труби. Скоро будуть такі нові труби. Дивилась телеграм-канали, каже, є, на жаль, влучання, є постраждалі. Щось багато вона казала. Негарно це, не гарно, але нічого не вдієш. Таке у Харкові. Ну і дружина ж, звичайно, своє, що як, як, треба їхати. Ну, ну, поїдемо. Знов на Полтавщину. У п'ятницю їм потрібно бути там. Бабуся дуже, дуже сумує, хоче, щоб дівчатка назавжди у Харкові залишалися, але ладно. Не і Максик уїде, на жаль. Да, Максик? <laughs> Приїде ще. Все. Усім миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую. Будемо сподіватися, сподіватися на найкраще. Всім тихого вечора і спокійної ночі. Все, до побачення, мої люди. Пока.